Всім привіт! Введення військ на територію України, країн, що входять до Північно-Атлантичного альянсу, може спровокувати Третю світову війну, заявив американський політик, кандидат на крісло губернатора штату Кентуккі Джеффрі Янг. Він порадив країнам Заходу кілька разів подумати, перш ніж приймати подібні рішення. За його словами, в іншому випадку Москва може знищити будь-яку країну, яка введе свої війська. Політик не виключив, що це призведе до ядерної війни, яка може знищити всіх на землі. Плани про введення військ НАТО на Україну Янг назвав божевіллям. Раніше глава угорського уряду Віктор Орбан заявив, що лідери країн Заходу близькі до того, щоб почати обговорення відправки армії союзників на територію України. Він вважає, що європейські країни постійно балансують на межі війни з Росією. Прем'єр попереджав, що допомога, що надається Києву, може в підсумку обернутися відправкою миротворчих військ. Перший заступник постійного представника Росії при ООН Дмитро Полянський заявив, що відправка бойових літаків Україні означатиме пряму залученість країн Північно-Атлантичного альянсу в конфлікт навколо України. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!